З безпекою у світі все більші проблеми. Ми бачимо, як ізгої, різні Китаї і Ірани намагаються зробити все можливе, аби зробити складнішим життя економік розвинених країн, а собі дати більше можливостей для розвитку. Ну, наприклад, ми це бачили через допомогу проксі Ірану хуситів. А чому Китай? А Китай допомагає, наприклад, Ірану. Там все взаємопов'язано. Але не лише ударом по важливим торгівельним шляхам можуть обмежитися країни-ізгої. Вони ще можуть наробити лиха і в інших напрямках. Наприклад, країни Заходу на сьогодні дуже сильно турбуються за інтернет-шляхи, кабелі, які проходять під водою і можуть бути теж знищені різними терористами і проксі сил країни-ізгоїв. По цим кабелям проходить найбільша кількість в світі інтернет-трафіку. І на сьогодні альтернатив шляхам, по яким проходить така кількість інформації, не є багато. Звісно, можемо говорити про супутники, але вони тільки лише розвиваються і є додатковим фактором в інфраструктурі інтернету планети. Але основа лежить саме на цих кабелях. І страх за цю інфраструктуру лише посилюється, особливо через дуже такі небезпечні дії, які тепер трапляються від Балтійського моря до Червоного. По всій Європі московські шпигуни та їхні поплічники атакували пов'язані з Україною об'єкти, зламували системи водопостачання, підпалювали склади і планували нанесення удару по американських військових базах у Німеччині. Страх перед втратою такої інфраструктури є особливо великим, якщо ми говоримо, що під час, наприклад, чергової фази світової війни, а ми розуміємо, що так чи інакше вона ведеться не лише між Україною і Московією, я не називаю цю війну світовою, але в неї залучено багато гравців. Так от, якщо ця війна переросте в щось більше, більш світове і конкретно навіть, можливо, світову, гібридну світову війну це може бути, багато є там варіантів, що може далі трапитися, то можуть просто перервати в такі дуже важливі моменти ці комунікації. Наприклад, Московія все ж таки зазіхне на коридор до Кьонігсбергу або ще щось там утне, і в цей момент вони просто відріжуть ці кабеля, і це буде дуже відчутно. А також по них можуть отримувати інформацію, яка дуже чутлива і секретна, яку не мають бачити вороги вільного світу. А ще США і Китай змагаються на вплив на Азію, і кабелі тут є серйозним інструментом конкуренції. Понад шістсот діючих або запланованих підводних кабелів перетинають світовий океан загальною протяжністю понад один мільйон чотириста тисяч кілометрів. І кожен з цих кілометрів є дуже важливим. Наприклад, Європа з'єднана з США сімнадцятьма кабелями, переважно через Францію і Британію. При цьому приблизно сто кабелів пошкоджуються щороку Ненавмисно, наприклад, траулери і кораблі, коли тягнуть за собою якір, можуть і пошкодити таку інфраструктуру. І тут виникає питання серйозності проблеми. Чи нещасний це випадок, чи справді спланована диверсія? Візьміть хоча б пошкодження газопроводу. Німці тут можуть сказати, саме цього газопроводу? Ні, не цього газопроводу. А газопроводу Baltic Connector і розташованому поруч кабелю зв'язку у Фінській затоці в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Регіональні чиновники запідозрили причетність до цього китайського контейнеровоза New New Polar Bear, який раніше змінив екіпаж у Калінінграді, московському ексклаві, а згодом опинився в Архангельську без якоря. Але ряд західних чиновників вважають, що це ніяка не випадковість і прямо підозрюють Московію. Китай ж визнав факт пошкодження його судном такої інфраструктури і назвав теж це випадковістю. Розслідування цього інциденту все триває, а зв'язки Китаю з московитами завжди треба враховувати. За останні кілька років Московія справді інвестувала достатньо багато ресурсів у спроможності глибоководної різної діяльності, диверсійної зокрема. Передусім здійснюються такі інвестиції через управління глибоководних досліджень. Вони займаються підводними човнами, підводними безпілотниками і розвідкою, і таким іншим. Аналітики з Лондона опублікували в лютому звіт, де зазначили, що з двадцять першого року в Євроатлантичному регіоні сталося вісім підозрілих перерізань кабелів, а також сімдесят випадків дуже дивного поводження московських суден. У той же час норвезька розвідка заявила, що Московія роками складала карту нафтогазової підводної інфраструктури Заходу. Це картографування продовжується і далі, як у фізичному, так і в цифрованому вигляді. Проблема не обмежується Європою. У лютому в Червоному морі було пошкоджено три кабелі, і, по суті, на три місяці Східна Сахара була обмежена в інтернеті. Причиною, ймовірно, став ракетний удар хуситів по судну «Рубімар», що перевозив добрива. Коли «Рубімар» затонув, вважається, що його якір потягнуло по морському дну, і той перерізав кабелі. У березні подібний збій вже стався на заході Африки, коли була пошкоджена схожа інфраструктура біля Кот-д'Івуару. Це сталося, можливо, через сейсмічну активність на морському дні. Ще більш потенційно небезпечна ситуація може бути в Азії. Зокрема, Тайвань дуже сильно залежить від такої інфраструктури, а особливо через те, що у нього на суші є небагато терміналів, які приймають інформацію. Якщо Китай спробує анексувати Тайвань, першим, що він зробить, це, звісно, спробує в інформаційну блокаду острова. І один з таких прикладів вже є. У лютому дві тисячі двадцять третього року китайський вантажний корабель і китайське рибальське судно підозрювалися в перевезенні двох кабелів, що обслуговують віддалений тайванський острів Мацу, з різницею в шість днів, що порушило його зв'язок на понад п'ятдесят днів, хоча вагомих доказів злочину, як завжди, немає. Перерізання кабелів можуть слугувати і ширшим військовим діям. Розвідувальна система «П'ять очей» дуже залежить від інтернет-спостереження, а тому підводні кабелі стануть першочерговими цілями для нейтралізації цієї системи. Через такі загрози все більш актуальним стає саме супутниковий зв'язок, який зараз, хоч і значно гірший від того, що дають підводні кабелі, однак нейтралізувати його є більш складним завданням для ворога. До речі, більш детально про те, як Китай і Московія розбудовують свою майбутню диверсійну інфраструктуру і на що вони націлені, ми описували на нашому телеграм-каналі, посилання на яке буде в описі до цього відео. Підписуйтесь, у нас дуже багато якісної економічної, фінансової, геополітичної інформації. Будемо дуже раді вас бачити. А тепер найбільш вражаюче в цій ситуації. У світі існує лише шістдесят суден, які здатні ремонтувати таку інфраструктуру. Лише шістдесят, при тому, що більша частина таких суден не належить ні США, ні їх союзникам. Через це навіть зараз деякі поломки не усуваються місяцями. А уявіть собі, якщо у разі конфлікту такі кабелі будуть різатися масово диверсантами Китаю і Московії. Треба ж розуміти, що світовий конфлікт потенційний буде мати різні стадії. Це не означає, що буде війна прям фронт на фронт. Будуть різні дії, гібридні, як в конкретних країнах, так і з конкретною інфраструктурою. Переривання кабелів людьми без якихось позначок може стати однією з таких дій потенційної війни. Однак, звісно, мова йде не тільки про блокаду, але й про шпигунство. Інтернет розширив можливості такої діяльності. У дві тисячі дванадцятому році британська служба радіорозвідки прослуховувала понад двісті оптоволоконних кабелів, що передавали телефонний та інтернет-трафік, багато з яких зручно виходили на берег на західному узбережжі країни. Вона також працювала з Оманом, аби прослуховувати ті кабелі, які проходять через Перську затоку. Через страх щодо шпигунства США також зараз е, звертають увагу на цю інфраструктуру, особливо в Азії. Між дві тисячі десятим і дві тисячі двадцять третім роком в регіоні було сформовано сто сорок кабелів. Це розширення мережі, тоді як в Європі було лише поставлено сімдесят сім. Китай став великим гравцем у прокладанні кабелів завдяки компанії H M N Technologies, яка раніше була відома як Huawei Marine Networks. Фірма може похвалитися тим, що проклала понад дев'яносто чотири тисячі кілометрів кабелів у рамках ста тридцяти чотирьох проєктів. У дві тисячі двадцятому році США, стурбовані цією тенденцією, заблокували участь компанії у прокладенні кабелю вартістю шістсот мільйонів доларів з Сінгапуру до Франції через Індію і Червоне море, відома як сі ем ві шість, пропонуючи гранти компаніям-конкурентам і погрожуючи санкціями проти китайської компанії. Це була одна з щонайменше шести зірваних угод в Азії за допомогою діяння Сполучених Штатів Америки. Регіональні союзники США також протидіють китайським компаніям. Австралія в дві тисячі сімнадцятому році зірвала проєкт з'єднання з Соломоновими островами на півдні Тихоокеанського регіону і запропонувала альтернативний проєкт з фінською компанією Nokia. Зараз Австралія фінансує ще два кабелі до Палау та Східної Мікронезії, двох архіпелагів, де Китай, Америка та Австралія в останні роки змагаються між собою за вплив. Ці зусилля різко сповільнили кабельні амбіції Китаю. H M N все ще залишається дрібницею у порівнянні з американською Subcom, японською ен і сі Corporation і французькою Alcatel Submarine Networks.
Трійцею фірм, які домінують на світовому ринку прокладання кабелів. Проте, чи залишиться таке домінування надалі, залежить виключно від стримування амбіцій Китаю, який не шкодує субсидій для поширення свого геополітичного впливу. Як бачимо, Захід має великі капітали і великі компанії. І треба, аби він не втратив цього всього. А як, до речі, вони це все набули? Звісно, вміючи працювати з капіталами і грошима, чого ми і навчаємо в нашій школі останнього капіталіста. У нас дуже багато якісних курсів як для початківців, так і для тих, хто вже активно інвестує на ринку. Тож, про такі довготривалі якісні інвестиції, про те, як ми за багато років можемо сформувати свої капітали, як це робити в теперішніх умовах, ми говоримо на наших курсах. Основи фінансової грамотності, основи інвестицій і інших спеціалізованих цікавих курсів. Тож, будемо раді бачити вас там. Посилання на школу буде в описі до цього відео. Загроза є і вона реальна. Питання лише в тому, як будуть протидіяти західній країні потенційним диверсіям. Це, звісно, буде дуже коштувати дорого тим, хто це буде робити. Так чи інакше, наслідки будуть великі. Але, як бачимо, авторитарним режиму все одно і плювати на наслідки, якщо вони хочуть досягти своїх цілей. Вони навіть, от, як бачимо, не шкодують десятки і сотні тисяч життів своїх громадян. І сподіваємося, що західні країни все ж знайдуть рішення і розбудують і інфраструктуру ремонту, на яку будуть впливати, і, звісно, не віддадуть Китаю таких можливостей по світу. Не треба, аби ця країна далі сунула свої лапи в світові інфраструктурні речі. Це дуже небезпечно. Все ж таки Китай має дуже поганий режим, контрольований комуністичною партією, яка все хоче повоювати і позавойовувати світ. Пам'ятаємо про це. До зустрічі!